Вітаю, друзі! Ми з України. Останнім часом я отримав численні запитання від глядачів мого каналу щодо цьогорічних змін в умовах перетину території Словаччини. Йдеться про перетин автомобілями. Що змінилося і як? Ну, це досить природно, якщо подивитися на офіційну статистику прикордонної служби України.
Ну що ж, поїхали. Основною зміною в 2025 році є те, що зараз за перетин території Словаччини автомобілісти будуть змушено платити, якщо вони будуть їхати по автобану. Тобто раніше всі автомобілі на українських номерах мали змогу перетинати Словаччину безкоштовно, рухаючись по швидкісним магістралям. Зараз цю пільгу скасовано. Ціни, встановлені на 2025 рік для українських автомобілістів, такі самі, як і для всіх інших. Тобто оплата за дороги здійснюється чи то на один день, це коштує 8 євро 10 центів. Так от, 10-дньова електронна знамка за автомагістралі словацькі коштує 10 євро 80 центів. Відповідно, 30-дньова коштує 17 євро 10 центів. І оплата за проїзд по Словаччині по платним автомагістралям на один рік, на 365 днів, коштує 90 євро.
Я переходжу до коротенького огляду змін в правилах дорожнього руху, які будуть поширюватись на українських водіїв під час перетину території Словаччини в 2025 році. Ну, перш за все, слід сказати про збільшення штрафів за перевищення швидкості. Ну, при перевищенні швидкості до 15 км на годину в межах населеного пункту пропонується накладати штраф у розмірі до 50 євро за умови сплати штрафа безпосередньо на місці. Тобто в Словаччині поліцейські мають право стягувати штрафи безпосередньо на місці скоєння порушення. І до 100 євро за умови подальшого адміністративного розгляду такого порушення.
Перевищення швидкості на 16-30 кілометрів в межах населеного пункту штраф може сягнути до 400 євро за умови сплати на місці, а за умови подальшого адміністративного розгляду до 600 євро. Ну і при перевищенні швидкості більше як на 31 кілометр в межах населеного пункту штраф може сягнути аж 800 євро за умови сплати його на місці, або з 1000 євро за умови подальшого адміністративного розгляду подібної справи. Ну, що сказати, штрафи досить великі, як бачите, і я думаю, що не варто порушувати швидкість. Тим більше, що на дорогах Словаччини часто густо зустрічаються поліцейські з радарами. У 2025 році також в Словаччині передбачається розширення так званої об'єктивної відповідальності водіїв. Йдеться про те, що, наприклад, ваш автомобіль було зафіксовано приладами відеоконтролю під час їзди в протилежному напрямку або під час виїзду до перехрестя на червоне світло, або ви не дотримувались встановленої дистанції. Ну і дуже важким порушенням вважається в Словаччині і використання телефону під час керування автомобілем. Передбачається, що за подібні порушення будуть встановлені штрафи у розмірі від 150 до 400 євро. Ще одна дуже важлива зміна якраз стосовно попередніх отих порушень, про які я говорив, тобто за об'єктивну відповідальність водіїв. Так от, в Словаччині встановлюється, що штраф так чи інакше в разі об'єктивної відповідальності водія буде сплачувати не шофер, а власник транспортного засобу. Тобто, вас, наприклад, ваш автомобіль зафіксували прилади відеоконтролю, але ж на них там не видно, хто був за кермом. Ну, ваша дружина, а хазяїном автомобіля являєтесь ви, тобто чоловік. Так чи інакше, штраф прийде якраз не на дружину, яка порушувала правила, а на чоловіка, який є власником автомобіля.
Ще одне, на мою думку, найдебільніше нововведення. Пішохід в Словаччині відтепер має значну перевагу над водіями. Тобто, в правилах тепер буде прописано, що якщо пішохід підійшов до переходу і явно намагається перейти дорогу, спостерігаючи за транспортним потіком, водій вже повинен зменшити швидкість і зупинитися за потреби, щоб надати змогу пішохіду перейти. Тобто тепер водії мають не просто дивитися, чи є чоловік на переході, а дивитися, що собі думає людина, яка ще на тротуарі дивиться в бік пішохідного перехіду.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.